Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну особливо з пристрастям почали відноситися, ставитися і влада, і оточуючі люди до нашої Української православної церкви. Для того, щоб, як кажуть в народі, розкласти всі крапки над «і», речі назвати своїми іменами, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року в місті Києві у монастирі Феофанія відбулися Синод Української православної церкви, Собор єпископів Української православної церкви і Помісний собор Української православної церкви. На них була прийнята низка рішень, питань, які чітко наголосили, що Українська православна церква є самостійною, є незалежною і ніяких підпорядкувань, ніяких відношень до Руської православної церкви немає. Три роки пройшли ці події, і в минулому році, на День Незалежності нашої держави України, двадцять четвертого серпня, президент України Володимир Зеленський підписав закон під номером тридцять вісім дев'яносто чотири, в якому сказано, щоб заборонити ті релігійні організації, які мають, як вони називають, афілійованість до Руської церкви. Для того, щоб устранити різні пункти, було надано дев'ять місяців. Цих дев'ять місяців цими днями пройшли, завершилися. Цей закон вступає в силу. В числі тих пунктів, які потрібно устранити, є пункти, які виконати неможливо. Наша православна, священноначалії нашої православної церкви прийняли рішення, постанови Собору Української православної церкви, керуючись якими чітко вказано, що ми не маємо до руського міра, до Руської церкви ніякого відношення. В тих пунктах, які на сьогодні предлагає служба Д С, етнополітики і свободи совісті під керівництвом Еленського, В цих пунктах говориться, що потрібно устранити всяку згадку в Руській православній церкві, що Українська православна церква належить до неї. Тобто ми маємо, не знаю якими способами, якими мірами, чи піти, чи вказати, чи зробити до Росії і сказати, щоб вони все там повикреслювали, поміняли і зробили. Тобто це нереально і це неможливо. Для того, щоб якось просвітити картину існування нашої церкви і як вона діє, куди вона належить, чим вона керується, блаженніший владика Онуфрій цього тижня написав звернення. Звернення з нагоди третьої річниці цього Феофанівського собору. Це звернення хочу вам зачитати. Звернення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України з нагоди третьої річниці Собору Української православної церкви, що відбувся двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у місті Києві Феофанія. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро вітаю усіх з великим праздником Світлого Христового Воскресіння, через яке Христос наш Спаситель і Господь нашу смерть поправ і сущим у гробах життя дарував. У ці благословенні пасхальні дні ми відзначаємо третю річницю Собору Української православної церкви, що відбувся у місті Києві у Свято-Пантелеймонівському монастирі, що у Феофанії. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, наша Свята Церква стикнулася зі складними викликами, розв'язання яких було можливим тільки з допомогою соборного церковного розуму. І ми пішли шляхом соборності. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у місті Києві у Свято-Пантелеймонівському монастирі Феофанія відбувся собор Української православної церкви, який ухвалив низку, низку важливих рішень. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення московський патріарх Кирил повністю став на бік російського політичного керівництва, послідовно виправдовуючи військову агресію проти України. Тому вже в перші тижні війни численні священники нашої церкви почали заявляти про свою незгоду зі словами та діями патріарха Кирила. Як окремі парафії, так і цілі єпархії в різних регіонах України почали відмовлятись підносити ім'я Московського патріарха за богослужінням. У цій ситуації Священний Синод Української православної церкви вирішив скликати в Києві зібрання єпископів, священників, монахів та мирян для обговорення життя нашої церкви в умовах війни. Це зібрання розпочало свою роботу вранці двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року в монастирі Феофанія.
В ньому взяли участь очно або дистанційно єпископи, священники, ченці та миряни з усіх єпархій нашої церкви. Отже, це зібрання мало достойний квор... достатній кворум, щоб стати повноцінним собором Української православної церкви. Коли стало очевидним, що ідею негайного проведення собору підтримують практично усі учасники зібрання, було вирішено того ж дня провести спочатку засідання Священного Синоду та Собору єпископів, а потім і Собору Української православної церкви за участі єпископів, священників, ченців та мирян згідно прийнятого регламенту. Цей великий собор розпочав роботу у другій половині дня двадцять сьомого травня. Переважна більшість делегатів собору виступили за повне відокремлення Української православної церкви від Московського патріархату. Саме тому собор вніс низку принципових змін до статуту про управління, якими було засвідчено про повну канонічну самостійність Української православної церкви та її однозначне відмежування від Московського патріархату. Зі статуту були вилучені всі пункти про зв'язок Української православної церкви з Руською православною церквою. Зокрема, постанови ер пе це більше не є підставою для діяльності нашої церкви. Предстоятель Української православної церкви пожиттєво обирається єпископатом нашої церкви та не потребує отримання благословення на своє служіння від Московського патріарха. Митрополит Київський всієї України припинив членство у Священному Синоді ер пе це. Ім'я Московського патріарха більше не поминається за богослужінням у храмах та монастирях Української православної церкви. Собор однозначно засудив російську військову агресію проти України та висловив незгоду з позицією патріарха Кирила щодо цієї війни. Собор також заявив про намір відновити в Українській православній церкві чин мироваріння. Крім того, делегати собору висловились за розвиток місії нашої церкви за кордоном серед православних українців, які внаслідок війни опинилися за межами своєї батьківщини, задля збереження ними своєї віри, культури, мови та православної ідентичності. Таким чином, собор, який відбувся три роки тому в монастирі Феофанія, докорінно змінив життя нашої церкви. Після двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року ми більше не є частиною Московського патріархату. Собор чітко заявив про прагнення нашої церкви до повної канонічної незалежності.
І на даний момент ми вже маємо усі атрибути такої незалежності. Наша церква самостійно вирішує всі питання свого внутрішнього та зовнішнього життя, відкриває нові єпархії, обирає єпископів та предстоятеля без втручання з боку інших помісних церков, самостійно виготовляє святе миро для власних потреб, відкриває парафії за кордоном. Ми сподіваємось, що уся родина автокефальних помісних церков морально підтримає нас, схвалить нашу канонічну незалежність та відзначить її належною відзнакою. Священна історія свідчить, що церковні собори, які відстоюють та захищають чистоту віри та християнської моралі, керуються благодаттю Святого Духа, який наставляє нас на всяку істину і нас втішає те, що у ці складні часи, коли Україна проходить через один з найскладніших періодів у своїй історії, Господь не залишає нас, а продовжує вести нас до свого царства. І сьогодні, коли ми святкуємо третю річницю Собору Української Православної Церкви, закликаю усіх до підсиленої молитви за нашу батьківщину Україну, за її народ та за наших воїнів, які ціною власного життя боронять свою рідну землю. Також закликаю усіх до молитви за нашу церкву, щоб Господь підтримав нас в час цих важких випробувань, допоміг нам зрозуміти, в чому є воля Божа, блага, угодна і досконала, та надав сили для втілення Його волі в нашому житті. Закликаю на всіх нас Боже благословення. Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, місто Київ. Христос воскрес!
Воістину воскрес!